В Чернівецькій області відбулися позачергові вибори сільських голів у двох районах Буковини. Магічне видовище – марафон кращих рекламних роликів вдруге завітало у столицю Буковини. Головна ялинка Чернівців вже красується на Соборній площі. На п'ятому каналі події понеділка, шістнадцятого грудня, в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. п'ятнадцятого грудня в неділю в Чернівецькій області відбулися позачергові вибори сільських голів у двох районах Буковини. В Кіцманському районі обирали голову в селі Давидівці, а в Глибоцькому районі в селі Тереблече. Переможців з нової посади уже привітав голова Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Папієв.
Це Давидівський сільський голова Кіцманського району. І я хочу привітати всіх, бо за попередніми розрахунками перемогу отримав Брунчак Михайло Васильович, це висуванець партії регіонів, який набрав шістдесят чотири цілих сімдесят сім сотих відсотка голосів. Також Тереблеченським сільським головою Глибоцького району став Сака Валерій Федорович, який набрав сімдесят дев'ять цілих дві десятих відсотка голосів. Такі події, в яких ми навіть не беремо участь, але які ми рахуємо, що інформували громадськість, що проект державного
Повідомив журналістам Михайло Папієв, що відтепер з ним можна буде спілкуватися онлайн в соціальній мережі Facebook, в якій віднині працює офіційна сторінка облдержадміністрації. Вона міститиме різноманітну інформацію та даватиме можливість користувачам отримувати відповіді чиновників на свої запитання. Фальшиві документи для заробітчанства. Українець намагався подорожувати з підробним паспортом громадянина Литви. тридцятирічний мешканець Дніпропетровської області мав намір виїхати до країн Євросоюзу з метою працевлаштування. Намагаючись покинути Україну та в'їхати до Румунії, водія на легковому автомобілі затримали на пункті пропуску Порубне. Перетнути українсько-румунський кордон чоловік хотів з чужим закордонним паспортом. Під час спілкування з прикордонниками він зізнався, що документ придбав через мережу інтернет. Наразі чоловіка чекає адміністративна відповідальність за спробу незаконного перетину кордону. А в подальшому псевдолитовцю доведеться постати перед Фемідою і за іншими статтями. Українці вже ніколи не будуть такими, якими були до Євромайдану. Таку думку висловило чимало науковців. Ми навчилися самоорганізовуватися, перестали довіряти владі, незалежно чи то опозиція, чи провладні сили. І врешті поставили високі вимоги до політиків. Якими стали українці завдяки Євромайдану, дізнавались наші кореспонденти.
Євромайдан змінив думки і погляди тисяч українців, змусив вийти з теплих осель тих, хто ще вчора не гадав, що здатен, попри небезпеку, виборювати право на краще життя. Політолог Ігор Гаврада розповідає, що ці події кардинально відрізняються від революції дві тисячі четвертого року.
Євромайдану набагато менше чи насамперед право, право обирати, так, то зараз я дуже цікаву статтю з цього приводу Майдан це Майдан був.
Каже, українці своїми вчинками чітко показали, що перестали довіряти владі, незалежно чи то опозиція, чи провладні сили.
Після цього Євромайдану українці не будуть такими, як вони були до того. Майдан висуває надзвичайно високий рівень вимог і стандартів до тих, хто хоче пізніше або хто хоче зараз, ну, бути політичною елітою. І, власне, не виключено, що наші політики, вони змушені будуть змінитися.
Українці живуть за принципом «моя хата з краю, я нічого не знаю».
Має трохи е, коротшу історію і на державу, в тому числі і на себе, в тому числі.
Історик Ганна Скорейко не погоджується з цим висловом. Наводить у приклад історичні факти, котрі свідчать протилежне. Це тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, коли у Києві відбувалися багатотисячні маніфестації. Подібне пізніше спостерігалося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час проголошення соборності України. Та навіть якщо зазирнути ще в часи козацтва, то чітко видно, що прагнення бути вільними притаманне українському народу.
І дуже довго польський уряд, польська шляхта так і не могли зрозуміти, чому ж селянське, по суті, погано озброєне босе військо гонить польську шляхту гонорову, особливо ця битва під Пилявцями, де, де сто двадцять тисяч польського шляхетського, пихатого, перепрошую, війська втікали з поля бою, як зайці, тікали від кого? Як вони казали, від своїх хлопів. Це важко зрозуміти, якщо ти не береш до уваги, що це є народ, який просто-напросто на якомусь моменті сказав: все, досить.
А от психологи вважають, що Євромайдан не змінив українців, а дозволив проявитися тим рисам, котрі закладені в менталітеті нації.
Не можна сказати, що від якоїсь події може змінитися характер людини, може змінитися е, там, е, ставлення до, до людей, ставлення до себе чи ставлення до країни, в якій, в якої ти живеш. Однозначно, що це у людини є, просто в певний момент часу е, ці явища, можливо, більш суттєво чи яскраво можуть проявитися.
Кажуть, для того, аби тебе поважали, потрібно навчитися спочатку самому поважати себе. Український народ вже продемонстрував це вміння, а тепер, кажуть представники Євромайдану, з гідністю боротимуться за зміни в своїй державі. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Магічне видовище «Марафон кращих рекламних роликів» вдруге завітало у столицю Буковини. Чернівчани побачили майже дві тисячі рекламних сюжетів, знятих по всьому світу, здебільшого протягом двох останніх років. Ніч рекламожерів у Чернівцях зібрала аншлаг, а для найвідданіших її прихильників організатор масового шоу рекламне агентство АС приготувало подарунки.
Один раз в рік справжні поціновувачі реклами готові не спати всю ніч, а все заради того, щоб побачити шедеври креативної індустрії в унікальному проєкті «Ніч рекламожерів». Скуштувати кращі зразки реклами чернівчани мали нагоду торік. Кажуть, це вражаюче видовище.
Найкраще міроприємство у нас в місті. Я була в минулому році, і я дуже очікувала, коли все ж таки наступить цього року.
В прошлый раз мы сидели от начала до конца. Ну, наверное, самые стойкие выжили, но было классно, было круто.
Подобається такий формат, мені подобається все оригінальне, надзвичайне і креативне.
Якщо ми бачимо креатив реклами, людина хоче йти і брати, споживати цю продукцію.
Подивимось, повчимося, десь, може, якісь ідеї будемо підглядати.
«Ніч рекламожерів» – знамените шоу унікального формату і культовий світський захід. У минулому сезоні він побував у п'ятнадцяти містах України.
Уникальный абсолютно проект. Жан-Мари Бурсико более тридцати лет путешествует по всему миру, дважды вошел в книгу рекордов Гиннесса как самое массовое рекламное шоу. Реклама должна привлекать внимание, она должна вызывать интерес, она должна, безусловно, вызывать желание.
Продюсер «Ночі рекламожерів» в Україні розповідає, дуже важливо, щоб у кожному місті, де відбувається показ, були партнери. В Чернівцях вони співпрацюють з рекламним агентством АС.
Більшість відеороликів – це шедеври, шедеври по ідеям, шедеври з точки зору зйомки. Участь відомих акторів, ви бачили в багатьох роликах, дуже підсилює їх ефект. Нам подобається реклама, і ми вважаємо, що реклама – це вже на сьогоднішній день невід'ємна частина нашого життя і нашої культури. То така подія, звичайно, нам цікава, і мені подобається, вона цікава ще людям, які прийшли подивитися.
Зрештою, зал обласного муздрамтеатру заповнений вщерть, а глядачі готові до перегляду. П'ять годин у чарівному світі красивої, розумної, гостросюжетної та яскравої реклами з невеликими перервами для обговорення та перекусу пролетіли непомітно. Найвитриваліші рекламожери запевняють, мистецтво варте того, щоб навіть не поспати. Разом з тим, дякують рекламному агентству за таку можливість.
Сьогодні моє ставлення до реклами значно змінилося, оскільки ну, ролики, які ми подивилися, вони ну, докорінно відрізняються від тих, які транслюються на телебаченні.
Багато соціальної, тут багато реклами, яка все-таки заставляє задуматися.
Мені цікаво якось побачити, можливо, через рекламу світогляд от якоїсь окремої країни.
Дуже креативні реклами, дуже подобається. І це все дивиться так на одному диханні.
На завершення рекламного перформансу один із глядачів під час розіграшу, як і заздалегідь обіцялося, виграв планшет. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
У Чернівцях ретельно готуються до відкриття різдвяного містечка на Соборній площі. Ялинка вже одягнена, будиночок Діда Мороза та льодовий майданчик майже завершені. Всі запевняють, до дев'ятнадцятого грудня обов'язково встигнуть.
Головна ялинка Чернівців цьогоріч буде в намисті, підвісках та бантиках. Їх виготовили з спеціального матеріалу, шили вручну, до кожного прив'язали дзвіночки. Дизайнер новорічної красуні Наталя Бордіян розповіла, що всі інші іграшки, які будуть прикрашати ялинку, не нові, але дбайливо відреставровані. До того ж, цього року дуже серйозно попрацювали над самою конструкцією ялинки.
Должна быть конструкция, то есть должно быть все четко, иначе не получится порядка. То есть не выйдет борщ, если вы не положите туда что-то, правильно? Точно так же и с елкой. То есть если вы хотите ее нарядить, нужно сперва сделать каркас.
Ретельно готуються до відкриття різдвяного містечка і працівники льодового майданчика. Протягом наступних двох діб Василь повинен заливати на каток воду.
Кожних півгодини ми поливаємо, ну, півтора-дві хвилини. Ну, а якщо буде мороз, наприклад, ночі, то будемо лити постійно.
Вирує робота і біля будиночка Діда Мороза. Робітники зізнаються, працюють допізна, аби встигнути завершити оселю вчасно. Але не скаржаться, адже вони допомагають творити диво.
Працюється з задоволенням, звісно, бо свято наближається. І воно, звісно, працює з задоволенням, буде красиво, щоб і сніг випав, мороз.
Такий рух на Соборній площі неабияк тішить малечу. Та не лише діти з цікавістю спостерігають за змінами на різдвяному містечку, радіють наближенню свята і дорослі.
Дай же Боже, щоб багато було радощів у нас, щоб ми всі були здорові і завзяті у житті, і дідусі, і бабусі, наша молодь, і батьки.
Офіційне відкриття різдвяного містечка анонсоване на четвер, дев'ятнадцятого грудня о сімнадцятій годині. Тоді тут розпочнеться справжнє святкування, традиційні хороводи, подарунки, ярмарка та безкоштовний льодовий майданчик. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті A C C точка ю а та в соціальних мережах. І пам'ятайте, краще вірити лише половині тому, що бачите, і майже нічому з того, що чуєте. Гарного настрою та лише хороших подій. Будьте з п'ятим. Шануйтесь.